Влаштували тамтешні прихильники Євромайдану біля пам'ятника Дюку Рішельє. Активісти розгорнули тканини синього та жовтого кольорів, утворивши із них український прапор. Потім рушили центром міста до вулиці Преображенської. Там до них приєдналися учасники другого всеукраїнського форуму Євромайданів, що відбувається цими днями в Одесі. Активісти роздавали перехожим синьо-жовті стрічки, провели у місті і альтернативну акцію. Близько ста противників Євромайдану влаштували перформанс із двома ретроавтомобілями і Остапом Бендером. Що символізувало це дійство, антимайданівці не кажуть. Обидві акції відбулися без провокації. Розділяв опонентів кордон міліціонерів.
Ми хочемо нової країни, ми хочемо жити в нових умовах. Ми не хочемо зміни тільки облич, ми хочемо зміни всієї системи влади, повна люстрація влади. Закликаємо всіх людей, хто підтримує ці вимоги, вдягати отакі жовто-сині стрічки і долучатися до нас.
А выводят людей только на раскол. Чтобы было у нас все хорошо, чтобы было стабильно. Самое главное. Мы за Одессу, мы стоим мирно, вот смотрим, как они себя ведут просто. Просто и все.